Вже сім турів зіграли команди у відкритому чемпіонаті Херсона з футзалу, який з цього року одночасно є відбірковим етапом до фінальної частини аматорської футзальної ліги України. Перший матч туру у вищій лізі було винесено на четвер у зв'язку з участі команди «Стелс» в попередньому раунді Кубка України. Кубковий претендент доволі легко переграв французів, які нібито прогулювалися по бульвару 7-1. В інших матчах ліги перемога за явними фаворитами ПАР. Трійка лідерів без змін. Світові традиції, Яничар та Стелс. У лідера 18, у другої та третьої команди по 15 очок. У першій лізі Інтер збільшив відрив від головного переслідувача Легіона на 6 очок. Друга команда несподівано програла Грінлайфу, а лідер розтрощив команду з Білозерки. Кращий бомбардир турніру Олександр Соловйов у цьому матчі зробив два хет-трика або три дублі. Асканія переграла Анзерглоб, який не очікував такого результату. Інтер на чолі турнірної таблиці, 21 очко. У Легіона 15, і одразу три команди на літеру А – Анзерглоб, Асканія та Автоплаза набрали по 12 очок. До речі, Автоплаза вже втретє у чемпіонаті перемагає у серії пенальті. А зараз всі результати матчів сьомого туру. Перша ліга. Автоплаза Олімпік 1-1. У серії пенальті перемога Автоплази. Легіон Грінлайф 2-3. ФК Спарта Трактор 2-1. Анзерглоб Асканія 1-4. Інтер ФК Білозерка 12-3. Вища ліга. Французький бульвар Стелс 1-7, Кріпс 49 Світові традиції 2-9, Сталінград Фенікс 1-6. Після першого тайму Сталінград вигравав 1-0, але не зумів втримати свою перевагу, пропустивши 6 м'ячів у другому таймі. Яничар Арсенал 5-2. У неділю матчі восьмого.